Привіт! З вами Космічний Рейнджер, і сьогодні ми з вами обговоримо надзвичайно захоплюючу тему, а саме найближче майбутнє супутника нашої неньки Землі – Місяця. Хто зможе побудувати базу на ньому, як вона буде виглядати та для чого вона там існуватиме взагалі. Отож, до безкінечності і далі, панове. Поїхали!
Let's go!
Почнемо з того, для чого нам взагалі місяць. Ми з вами там вже були, ходили, бігали і стрибали, і це все, звісно, весело, але в чому сенс? Зараз уся увага космічних досліджень привернута до Марсу, і весь хайп крутиться навколо нього. Місяць не такий класний, він менший, не такий червоний, і летіти туди всього чотири дні, а не сім місяців, як до Марсу. Та й взагалі, місяць навіть не планета, а всього супутник. Але насправді, якщо процвітаюча самостійна колонія на Марсі – це наріжний камінь до подолання великого фільтру і перетворення людей на міжпланетний вид, то колонія на місяці – це наріжний камінь до такої колонії на Марсі. І ось чому. По-перше, атмосфера місяця майже відсутня, а гравітація набагато менша, а це значить, що приземлитись на місяці раз плюнути, так само, як і вилетіти з його поверхні. Тому, якщо щось піде не так, ми легко зможемо повернутись на Землю. З Марсом така схема не прокатить. Там допомоги з Землі треба буде чекати два роки. І насправді людство змогло вдало приземлитись на місяці, погуляти по його поверхні і повернутись назад ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Що ж нас зупиняло від подібних місій усі ці роки? Насправді не було якоїсь серйозної причини, чому ми перестали досліджувати місяць і висаджуватись на ньому, окрім як короткозорість світових лідерів, економічні пріоритети і забивання болта галактичного масштабу на дослідження космосу після великих космічних перегонів. Ми могли б почати втілювати в життя подібні ідеї багато років назад. І окей, якщо б ми забили на місяць, але виправили б усі земні проблеми і створили б за цей час просто таки утопію тут, на землі. Але ж ні. Цього не сталося. І зараз ми знаходимося у ситуації, коли, виділяючи хоча б один відсоток усіх коштів на позаземні дослідження, ми могли б поселитись на інших космічних каменях і використовувати ресурси, що знаходяться там, тим самим трохи менше виснажувати нашу рідну землю.
Wow!
І так вважаю не тільки я. Ілонмаск вважає, що чим швидше людство стане міжпланетним видом, тим менший шанс, що наша цивілізація самознищиться. Що там казати, навіть Лекс Лютер визнав, що людству потрібно чим швидше зробити самостійну колонію на Марсі або ж просто у відкритому космосі. А такі, до речі, теж існують. Але колонія на Марсі або колонія у відкритому космосі – це дуже довгострокова перспектива, і це величезний стрибок вперед. І знаєте, що трапляється, коли стрибаєш відразу на занадто великій відстані? Можна впасти і розбити коліно.
І знаєте що? В космосі немає подорожників. Тому чому б людству не зробити тренувальний стрибок меншого масштабу? Чому б не попрактикуватись на місяці? Отож, перш за все, ми летимо на місяць. Ми побудуємо там першу позаземну людську колонію на вже знайомій нам території і відточимо мистецтво колонізації у легкому режимі перед тим, як зайняти своє місце на інших планетах сонячної системи. Ясно, що це не буде суперлегко, але вже точно легше, ніж відразу колонізувати Марс. Отож, погнали, розглянемо цю тему, план і як взагалі це буде відбуватися.
Just do it!
Як ми туди потрапимо? Друзі, у цього питання дві сторони медалі. Одна дуже логічна і приємна, від іншої, у мене та багатьох представників людського виду, пов'язаних з дослідженням космосу, відверто підгорає їх чорна діра. І зараз поясню чому. З одного боку, НАСА анонсувала програму Артеміс ще у грудні дві тисячі сімнадцятого року як план довгострокового дослідження місяця з низкою цілей та завдань. І це просто прекрасно. Середньостроковими цілями цієї місії є створення міжнародної експедиційної групи та присутності самостійного людського поселення на місяці. З першою експедицією ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, що уже круто. А довгостроковими цілями цієї програми взагалі є закладання основ для видобутку місячних ресурсів і, зрештою, наближення нас до місії з колонізації Марсу та інших планет та супутників. І здається, все круто. Колонія на місяці, видобуток ресурсів, хороший фундамент для майбутніх стабільних та продуманих експедицій на Марс і далі по сонячній системі. Все супер. Але ось тут і друга сторона медалі. Я не буду довго зупинятись на цьому питанні, бо навколо нього і так крутиться дуже багато дискусій і порівнянь, і в кінці кінців головне результат. Але все ж в двох словах. Є НАСА, консервативна компанія, котрій Конгрес виділяє кошти на космічні дослідження, які довго, але стабільно готуються до кожної своєї місії. І ось у них є ракета під назвою Space Launch System, або ес ел ес,
What the fuck is this piece of shit?
розробку якої почали ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. вісімдесятих роках минулого століття і минулого тисячоліття,
I'm too old for this shit.
яка підіймає на собі сто сорок тонн, відправити на місяць з яких зможе всього сорок тонн корисного вантажу, а саме капсулу «Оріон» з чотирма астронавтами і всім необхідним в ній, один запуск якої коштує близько двох мільярдів доларів.
To the
І я нагадую, що вона одноразова. Тобто кожного разу, коли вам необхідно буде доставити сорок тонн вантажу на місяць, ви повинні збудувати одноразову ракету, витратити півтора-два мільярди доларів і викинути її.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
No more!
І зрозумійте мене правильно, це хороший, стабільний і працюючий план, але це було нормально в шістдесятих роках минулого століття. І з іншого боку, Starship, який витрачає паливо на політ, повністю все паливо на політ, на орбіті чекає свого кента під назвою Starship Tanker, який повністю його дозаправляє за кілька запусків, але все ж повністю дозаправляє. І після цього доставляє сто тонн корисного вантажу на місяць, Марс чи куди завгодно. Більше того, Starship не опиниться в сміттєвому баку твоєї бабусі, а може повернутись назад і знову полетіти. Один польот Старшипа коштує всього два мільйони доларів, а не два мільярди. Отож, питання для вас. Здогадались, яку ракету використовуватиме НАСА для місії Артеміс? Звісно ж, ес ел ес за два мільярди доларів за запуск! Це ж абсурд, подумали ви, і подумав я. І справді заглибився у це питання, бо в мене знатно підгоріло, коли я про це дізнався. І я просто не міг зрозуміти, чому НАСА не може просто виконати ес ел ес на смітник.
Why, Mister Anderson? Why?
А потім зрозумів, що насправді у НАСА є хитрий план, навіть три хитрих плани під назвою Артеміс один, Артеміс два і Артеміс три. Перший і другий запуски будуть без приземлення на поверхню місяця. Вони будуть ніби тестувальними і будуть здійснені ракетою ес ел ес, оскільки Конгрес США уже виділив на цю ракету величезну суму грошей і просто не використати її не вийде. А за цей час до дві тисячі двадцять п'ятого року SpaceX повинна максимально протестувати свій Starship і показати його з найкращого боку.
Let's make this real.
І якщо усе буде гаразд, НАСА використає спеціально розроблений для місяця Starship Lunar Lander для третього етапу місії Артеміс. Але у випадку, якщо Ілон Маск облажається, НАСА з уже двічі протестованим ес ел ес надійно та стабільно висадить невеличкий, але успішно себе показавший Оріон на місяць або візьме іншу приватну компанію. Не забувайте про злий план Лекса Лютера і його blueorigin, яка теж з превеликим задоволенням візьме гроші у НАСА за запуски, і усі будуть щасливі. Фух. Ну, приблизно така ситуація. Насправді, я опустив дуже багато деталей у цій історії, але вони не такі цікаві, як те, про що ми поговоримо далі.
Details.
Тому, якщо хочете детальніше дослідити це питання, посилання на усі дискусії та відверті срачі усіх науковців, інженерів та простих людей я залишу під відео. А ми летимо далі. Уявімо, що ми вже прилетіли на місяць, з Старшипом чи без, але ми вже готові, ми вже приземлились і будуємо першу колонію на місяці. Де її побудувати? Звісно ж, в дірці в землі. Одною з найкращих таких дірок, яка підходить для майбутнього людського поселення, залишеної після падіння здоровецького астероїду, вважається кратер Шаклтона на південному полюсі місяця. Розташування цього кратера знаходиться майже в самому центрі осі обертання місяця, а майже відсутній нахил місячної осі щодо площини екліптики створює надзвичайні умови освітлення полюсів нашого супутника. Отож, в чому весь кайф? Враховуючи умови, в яких знаходиться цей кратер, його краї майже постійно, вісімдесят-дев'яносто відсотків часу, Освітлюється сонцем, що робить вали та піки кратера так званими зонами вічного світла, тобто ідеальними для встановлення там сонячних панелей, оскільки сонце майже завжди світитиме прямо на них.
I don't know what this is, but it's kind of hot.
А дно цього кратера, з іншого боку, є зоною вічної тіні, з вічною темрявою, глибиною більше чотирьох кілометрів та температурою мінус сто сімдесят три градуси за Цельсієм.
Мені страшно.
Що робить цю зону ідеальною, щоб в ній поселитись. Ні, я серйозно, ідеальною. Оскільки саме через вічну темряву та стабільну температуру на дні подібних кратерів знаходяться велетенські брили замерзлої води, що лишились там принесені астероїдами мільйони років назад. А величезні брили замерзлої води – це поливання рослин, які ми вживатимемо в їжу і вирощуватимемо на місяці, кисень, який ми дихаємо, гідроген і оксиген – це паливо для наших ракет і кораблів. І, власне, аш два о, як вода, ну, щоб пити. Але ви зауважите, чому б не зробити першу місячну базу на поверхні, десь на видному місці, щоб навіть з землі було видно? Є кілька пунктів, чому не варто такого робити. По-перше, якщо будувати місячну базу на пласкій поверхні, через розріджену атмосферу перепади температури з плюс сто двадцять градусів в день, а на секундочку день на місяці триває два тижні, і мінус сто вісімдесят градусів вночі, також два тижні, м'яко кажучи, погано вплинуть на нашу апаратуру. До того ж, сонячні панелі отримуватимуть вдвічі менше світла, а значить два земних тижні без світла на місяці. А це не просто незручно, це фатально. Ще один мінус будівлі бази на відкритій поверхні – це астероїди. В місяця немає атмосфери, і навіть дрібні метеорити, що падатимуть на місяць, будуть серйозною проблемою.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
А так, будучи в заглибленні, ми значно знизимо шанс потрапляння космічного каміння в нас та наше обладнання. Тому осісти на глибині кратера в вічній мерзлоті та повній темряві, беручи енергію сонячних панелей, які знаходяться на його краях за чотири кілометри над вами, виявляється не такою вже поганою ідеєю, правда? Отож, просто уявіть собі, перше поселення на місяці, на якому постійно будуть відбуватися дослідження, експерименти і нові відкриття, які зможуть вплинути і на наше з вами життя теж. Збираючи врожай з брил льоду у вигляді оксигену та водню, ми зможемо побудувати космічні заправки, не забруднюючи землю, значно меншими зусиллями, знову ж таки через меншу гравітацію і відсутність атмосфери, відправляти космічні кораблі, ресурси та паливо для дослідження нових горизонтів та цікавих відкриттів. Розвиваючи та розширюючи колонію, ми могли б добувати цінні метали та речовини, яких мало на землі. Ми могли б навіть експортувати їх на землю. Міжпланетний місячний торговий космопорт. Як вам? Агов, добродію, де тут українська діаспора? А, я приземлився не в тому кратері, так? Хоча підкажіть, який сьогодні курс місячного долара? п'ятдесят копійок? Що за здирництво? На Титані і то дешевше. Ну, який такий якийсь діалог міг би виникнути, якби в мене була хоч крапля акторської майстерності. Окей, на місяці також є гелій три, якого взагалі немає на Землі, який можна використовувати для ядерної енергетики, що набагато полегшить колонізацію місяця. А колонізувавши місяць, ми могли б створити колонію і на Марсі, а потім на Європі, це супутник Юпітера, а потім ще далі і далі, і стати міжпланетною людською цивілізацією, справді крутою, як в комп'ютерних іграх, яка спілкуватиметься і торгуватиме, і процвітатиме на Землі та за її межами. А жорсткі умови місяця, Марсу та інших планет та супутників змусять людство ще більше цінувати блага, які дає нам наша рідна планета Земля. Взагалі місяць повний можливостей, про кожну з яких можна робити окремі відео. Японські вчені, наприклад, після трагедії на Фукусімі пропонували вкрити весь екватор місяця сонячними панелями, продукувати гігантську кількість невичерпної енергії і відправляти мікрохвильовим випромінюванням або лазерами назад на Землю.
夜さん。よ。
Ще є ідея електролізу розплавленого реголіту. Реголіт – це просто крута назва місячної або марсіанської пилюки та каміння. Отож, ідея в тому, щоб видобувати з реголіту оксиген, силікон, алюміній та титан, які в ньому містяться, і використовувати для будівництва ракет та міцних вмістких будівель на місяці без необхідності неймовірно дорогого транспортування ресурсів з Землі. Ще одна ідея – побудувати височенні споруди і покривати їх сонячними панелями вертикально. І я про справді високі споруди, які неможливо побудувати на Землі. На місяці гравітація в рази менша, ніж на Землі, а ще там немає вітру. І за цих умов конструкції там могли просто бути гігантсько високими, неймовірно високими. І подібних крутих футуристичних ідей, пов'язаних з нашим супутником, десятки, а то й сотні. Напишіть в коментарях, про що вам хотілося би дізнатись більше, і, можливо, я зроблю про одну з цих шалених ідей наступне відео.
<laughs> I was acting.
Також обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште будь-який свій коментар. Це справді важливо для створення якісного контенту та розширення україномовного Ютубу. А також донатьте гроші та підтримуйте наших бійців. Ми з вами можемо спокійно пити каву в улюблених закладах, досліджувати космос, дивитись цікаві відео та врешті-решт просто спокійно спати через те, що вони захищають наш з вами спокій. З вами був Космічний Рейнджер. Всього найкращого. Бувайте! Це загін космоманів, це загін космоманів. О, о.